Привіт, любі друзі! Сьогодні коротко про гроші. Як змінити свої налаштування і вийти зі стану нестачі до стану добробуту. Одне невеличке уточнення: ви будете робити майже все те саме, але ваше фінансове становище може розвернутися і на більш найкраще. Отже, дивіться, коли ми йдемо на ринок або в магазин, ну я візьму банальні продукти, то ми завжди підраховуємо, який у нас бюджет, що ми можемо собі дозволити. І наче хочемо і те, і те, у нас вистачає на обмежену кількість товарів. Отже, ми от відчуваємо ось цей стан обмеження. Коли ми сплачуємо в касу, да, ось ці, віддаємо ці купюри. Я витрачаю і наче становиться менше ще. Знов це обмеження. А що, якщо за ті самі товари ви будете казати: я сплачую собі здоров'я, задоволення, натхнення, наснагу. Отже, ви поїсте, наприклад, якщо це продукти, якщо це здорове харчування, то взагалі це ваше здоров'я, це ваші сили, це ваш ресурсний стан для того, щоб ви заробили ще більше грошей. Отже, або ті самі комунальні послуги. Коли підходить час сплати комунальних послуг, у повітрі вітаю, все дорого, все дорожче. І ось ці розмови там, де-не-де ти чуєш. А що якщо казати, я сплачую свій комфорт? Отже, це так круто встати та приготувати ту саму яєчню або якісь сезонні страви з овочів, або прийняти душ вранці. Це ж круто. Отже, коли ви сплачуєте комунальні послуги, відчуйте ось це задоволення від того, що ви собі сплачуєте цей комфорт. І відчуйте від цього спроможним себе. Одразу у вас з'являється ось це: я настільки спроможний, я сплачую свій комфорт, я сплачую своє здоров'я. Ви будете робити те саме, витрачати ті самі кошти, але промовляйте це, і ви відчуєте, як внутрішній стан зовсім інший. А коли ми змінюємо свій внутрішній стан, то ми і переналаштовуємо і Всесвіт, і себе на стан добробуту зі стану нестачі. Отже, добробуту вам і гарних думок. У Всесвіту все легко. Труднощі придумали люди. Отже, додавайте ще слово «легко». Я сплачую свій комфорт легко.